Шакшука – це не просто смішне слово, це ще й дуже, дуже смачна яєшня. Для її приготування я очищую 5 помідорів від шкірки. Для цього роблю надріз хрестом і заливаю їх окропом. Дуже дрібно нарізаю одну середню цибулю. Дрібно нарізаю 2 зубчики чеснику. І один червоний солодкий перець також нарізаю на кубики. Мілко подрібнюю половину гострого перцю. Очищую помідори. Шкірка буквально сама злізає після декількох хвилин у кип'ятку. Наступним кроком буде відокремити м'якоть від кісточок, тому що вони дають зайву вологу. М'якоть нарізаю на рандомні шматочки. Розігріваю сковороду і наливаю туди оливкову олію. Відправляю туди цибулю, чесник і 2 перці, солодкий і гострий. Смажу 2 хвилини на середньому вогні. Через 2 хвилини додаю помідори, вимішую і смажу ще приблизно 2-3 хвилини. Настав час приправ. Додаю мелений перець, сіль, подріблену зіру і паприку. Роблю лопаткою маленькі отвори і туди розміщую яйце. Зменшую вогонь до мінімального і готую під закритою кришкою 4-5 хвилин. Шакшука готова, коли вершечки яєць будуть білого кольору. Запах на кухні просто феноменальний. Такий сніданок одразу розбудить всіх своїм приємним ароматом. Пробую. Бажаю вам смачного! Готуйте і пам'ятайте, що вдома завжди смачніше!